Теоретична чернетка п'ята. Цінності. Цінностями може бути будь-що, і цінності можуть бути корисні, і цінності можуть бути шкідливі. Виходячи з попередньої чернетки, четвертої, вбачається цінністю здатність українців встановлювати правильні причинно-наслідкові зв'язки. Щоб не виходило так, що бажання гарне і правильне, уявлення про засіб його досягнення хибний, ну і відповідно хибна діяльність і відповідно протилежний бажанню наслідок отримуємо. Так от, цінність головна – оце здатність пов'язувати причини з наслідками. Якщо такої здатності нема, то здатність знаходити правильні рішення і вміти їх вивіряти. Чи вони дійсно правильні, чи вони хибні. Знаходити тих, хто правильно допомагає встановлювати українцям правильні зв'язки, і знаходити, бачити тих, хто формує хибні зв'язки в світогляді українців, котрі ведуть до біди. Тобто, якщо на більш узагальненому рівні вести мову, головною цінністю є культура. Це якщо прагнути збудувати безпечну, успішну Україну. Що нам підсунули? Нам підсунули, що головною цінністю є обраний вождь, ну, печерний рівень світобачення. От тепер і подивіться, що в нас найбільше охороняють, що найбільше фінансують, що найбільше цінують в Україні. Президента і отих слуг народу.
Туди йдуть шалені гроші на утримання отої ОПИ, отої Верховної Ради, отих органів місцевого самоврядування. Найбільше. Це найбільша наша цінність. Вона до чого веде, ця цінність? Да до того, що усе, що має працювати на благо всього загалу всієї України, вони використовують на свої власні матеріальні та амбітні потреби. Яблука по 17, чи яйця по 17, яблука там, не пам'ятаю, це розкрадені мільйони, мільярди. Хибна цінність. Але, забігаючи наперед, скажу так. Перехід від вождізму до більш високого цивілізаційного рівня є переходом від вважання найбільшою цінністю вождя та його прислуги до вважання найбільшою цінністю культури суспільства. В першу чергу суспільно-політичної культури. Вміння керувати державою в інтересах всього загалу. Вміння мати владу і використовувати її на благо загалу. Поки що все.